Всім привіт! По гарячим слідам. Віталік приїхав зараз з терміну, і я його дуже прошу, щоб він пару слів нам розказав про те, де він був. Буде у нас таке собі інтерв'ю. Правда, він не хоче безкоштовно працювати, але я думаю, попрацює. Коротше, у нас ситуація така. Віталік, я коли вийшла за нього заміж, це нам було вже по тридцять років. І він дуже сильно храпів. От храпів як трактор. Ну, тобто, ні, постійно, і п'яний, і тверезий, і храпів як трактор, але я не прокидалася, і я кажу, це мій чоловік, тому що я не чую, як він храпе. Але, по суті, я потім почала помічати, що у нього, ну, маю, то що маємо, тридцять років, куди діватися.
<laughs> Я думав, маю те, що маю.
Але е, коли я народила дитину, коли я народила дитину і почала е, вночі прокидатися, я помітила, що у нього зупиняється дихання.
Коли?
Тобто він храпе, хропе, хропе, потім раз тиша в хаті. Я раз перелякалась, другий раз перелякалась. Я почала йому казати, а він мені не вірив.
І даже коли.
Я там в, в темноті якісь відео знімала, пам'ятаєш?
Так, так, так. Із трьох хвилин, півтори хвилини, половину я не дихав.
Із трьох хвилин він півтори хвилини не дихав. І з цього почалась ця історія, яка називається «Апное». А, і почалась історія з того, що я почала шерстити інтернет, що це таке, з чим його їдять. І е, я дізналася про CPAP-апарати, які під тиском розширюють там цей дихальні шляхи, і типу людина дихає гарно. Віталік сказав, це єрунда, тому що вона коштувала більше, ніж тисяча євро.
тисяча триста євро.
тисяча триста, давай мені. І е, він пішов на консультацію до Лора. Да?
Угу.
Що сказав Лор? Тільки голосно треба працювати.
Нічого собі, добре. Ситуація наступна. У мене дійсно виявилася апноє, я цього не розумів, коли сам жив. А хоча прокидався вранці, дійсно голова боліла, якось себе не зовсім добре почував, а все це вияснилося тому, що я просто не дихаю, і, звісно, у мозок мій не потрапляє кислород з кров'ю. Ця вся проблема була пов'язана з тим, що я не дихаю. Лор, дійсно були в лікаря лора, і навіть зробив операцію, вони мені на, на носі переноску, переносицю витягували, рівняли, ніби вона крива, ніби в мене з цього проблеми. Потім наступним етапом, це дуже боляче, це дуже незручно, ну, операція, як не крути. Потім е- в наступну операцію вони назначають мені вже десь там в горлі, що то там, чи де там надрізи робити, щоб в мене це все було фізично. Але скільки ми подивилися там, чи форму, чи почитали, воно не допомагає. І знайшли варіанти того, що є такі апарати, які під тиском тобі дають повітря. І таким чином не закриваються в глотки, чи як правильно, в чому там мишці, ці мишці, м'язи. Ти під напором повітря маєш і таким чином і не храпеш, і в тебе все, звичайний обмін, все происходить, ти нормально дихаєш. Але ці апарати підійдуть для того, хто, хто храпить, хто не висипається. Їх, як мені потім сказали, використовують люди, які постійно десь чи в дорозі, чи не мають мало часу на сон, зірки, дальнобойщики, вони, вони використовують цей апарат, і вони є можливість за чотири години виспатися. Плюс в цьому апараті ще є можливо використовувати з водою, це увлажняє повітря, і ти таким чином дихаєш чистим, увлажненим повітрям. У нього ще маються фільтра і тому інше. Е, яка ситуація? Цей апарат ми ще куп... У мене таких апаратів тепер є два, один старий, один новий зараз з'явився. Ми купували ще його в Україні. Він дійсно був на той момент, і зараз він дорогий, але тоді ще було дорожче. тисяча триста євро раз, він мені обійшовся. Зараз, коли ми приїхали в Німеччину, я ним постійно користуюсь. І дуже добре, і класно. У мене навіть і мій друг придбав, який просто храпів і також хотів висипатися, ним користується. Коли ми приїхали в Німеччину, тут є якби страховка, за яку ну, зараз держава платить, в подальшому ми будемо платити. І мені було цікаво, чи можливо мені цей апарат, чи вони можуть, ця страхова компанія компенсувати, чи купити новий, чи дати в оренду. От, а почали з того, щоб був вже місцевого лікаря і хотів, хотів себе перепровірити, так як це з цим апаратом люди деякі виліковуються, воно вже якби мишці привикають до цього і вже людина може дихати без нього. Але це потрібно перепровірити, це лор дає прилад спеціальний, який контролює, скільки ти дихаєш за ніч, ну, тобто всі ці показники. Ну, в даному випадку мене перепровірили, на жаль, з сімнадцятого року я використовую і в мене не, змін не произошло, в мене все одно він потрібен. Без апарата поки що не можу, а можливо і не можу ніколи. То мені він надав рецепт, з яким я звернувся в страхову компанію місцеву, і вони мені, це було півроку, а якщо не більше, проходила ця, ця бюрократія все-таки в Німеччині присутня, і людський фактор, то все ж таки дали мені вони підтвердження, страхова компанія, що вони мені підтверджують, що вони мені його оплатять, але дали його в лізинг. І, і наскільки я розумію, наскільки все це правильно знайомився з паперами, поки він мені потрібен, поки я і користуюсь. Можливо, вони будуть назначати, якось направляти до лікаря, я цього не знаю поки що, але зараз вони будуть платити за лізинг. Я, е, вони мені надали е, ап- новий апарат, от я маю от, е, точніше, партнери е, компанії, е, страхової компанії у мене АОК е, дали на, е, е, мають безліч партнерів в різних направленнях, в даному случаї Левенштайн, яка Medical, яка займається подібними приладами, і вони мені підібрали, вони, в принципі, мені дали аналогічний прилад, як і в мене. От, тільки в мене вже якби старенький, і не, він може в будь-який момент зламатись.
Ну, ти пам'ятаєш, нам казали, що треба, там є карта пам'яті ось тут, і як, типу, треба час від часу його, типу, носити до лікаря, щоб він перевіряв і налаштування змінював.
Ось. Да, так.
А Віталік як купив у той, е, в сімнадцятому році, ні разу, да, не, не носив до лікаря?
Ні, нікуди. Сам див... Я сам просто дивився в програмі, е, чи немає витіку повітря, чи, чи яка, яка вер- там є е, тиск, який тиск він під яким працює, чи немає витоку повітря, я не втрачаю. Ну, я міняв тільки розхідники, це маски міняв. Маски, до речі, є різні, в даному випадку. Е, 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 значить, ну, я контролював тиск, я, термо- я контролював, і там є показники, три- їх багато, але контролювати там тільки три потрібно, не бо- небагато. І е, з масками. До апарата окремо купуються маски, і вони є від різних е, брендів, і, і є різні. Є, е, якщо ви дихаєте і ротом, і носом, то тоді потрібно брати маску, яка одягається вночі на, і, і, і закриває і рот, і ніс. Якщо ви дихаєте тільки носом, то є вони більш зручні но- носові маски. Вони е, одягаються, просто йде пі- під ніс, от таким чином, це моя стара.
Воно м'якеньке таке.
Так, і в даному випадку ц- я взяв таку, підібрав сьогодні м'якеньку. І, і в мене попередня е, була, є м'якенька, вона дуже зручна, я можу на ній навіть і інколи і лягати якби лицем, можна сказати, чи боком на, на подушку, щоб це було зручно. А в кого проблеми і ротом дихає, то звідти там вже буде з твердого матеріалу, вже там си- сильно не покрутиться. Е, Ось. Це, що стосується масок, і підбирається також, ну, по- як і все по розміру, в залежності від твого носа, великий, маленький, голови, все це підбирається.
Ікс ес ес, ікс ес, ес, М.
Да, ну, да. Ну, а, а, а опять же, за, е, в різних брендів розміри ніби однакові, але все-таки, які в, наверно, в, в одежі, то може бути тобі підійти і L, і S.
Зараз в даному випадку мені на- взагалі S-ку я взяв. Був, була М-ка.
Так ти ж схуд трошки, мабуть.
Так, от, оце взагалі зараз у мене ось М В, це, це не М-ка, це більше, ніж М-ка. Зараз от у мене просто була запасна, в комплекті йде велика і маленька. Ну, те, і, і в мене порва, моя ви- порвалася вже маленька, та, що мені підходить М-ка, мені ж діватися нікуди, я поставив більшу, в принципі, теж все добре. А, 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 а,
Що ти докупляв? Ти купляв маску і купляв фільтра, да? Покажи, куди там фільтра вставляються.
так. Ну, давай воно. Отут знаходиться звичайний фільтр. Ну, як звичайний.
Його треба змінювати.
Його потрібно змінити.
Тобто ти дихаєш чистішим повітрям, ніж я.
Так.
<laughs> Так, і от сюди заливається вода.
І, і вологішим.
Кожного дня обов'язково воно має зволожуватися.
Він сюди вставляється. Але цей апарат працює і без води, як ви- вияснилося.
Ну, ми цього не знали.
Так.
Така гіб, гібкий шланг такий довгий. Розкажи нам, як довго ти звикав до того, щоб постійно щоночі спати з якоюсь трубкою?
Я зараз не га- не згадаю точно, скільки це, скільки часу пройшло, але це дійсно, якби.
Ну, ти сопротивлявся, пам'ятаєш, як не хотів?
Ну, це псих... Але це, це звичайно психологічна проблема. Ну як ти завжди лягав спати і ніколи е, з цим не спав, з цими шлангами, як то кишками в народі кажуть, це, це дійсно. Ну, але це вся психологічна проблема, як і в всьому іншому. Це психологічна проблема, до якої потрібно себе настроїти, зрозуміти, що є проблема, що ти можеш не проснутися в моєму випадку. А в, в других випадках, якщо ти хочеш м, виспатися і не бути сонним, не, не впасти, ти должен, повинен зрозуміти, що це потрібно. От і все.
Тобто ти відчуваєш на наступний день, якщо не поспиш в цьому апараті, ти відчуваєш себе по-іншому.
Так і є.
Почуваєш.
Як, як не виспався, як, лю- як, як ти десь не виспався і спав три години, чотири години, як ти спала, і ти в- прокидаєшся, і ти не виспалась, а в цілу ніч до дитини бігала, оце таке відчуття у мене.
І так, тобто, виходить, ти за своїм зранку, як ти себе почуваєш, то ти розумієш, або там налаштування, або вода, або фільтри, або ти, ти це все відчуваєш, коли воно хорошо працює, ти висипаєшся, а коли погано працює, щось, щось не те, значить, щось з апаратом відбувається.
Ну, коли, да, від повітря трошки десь виходить, да, да, да. Ну, як правило, да. Як правило, все, в принципі, добре. Максимум то маска е, рветься з часом, і ти тоді е, повітря виходить ззовні.
Угу. Угу. Єдине, що не зрозуміло, це наскільки, ну, типу, це лізинг, але ми не знаємо, що кінцевої дати.
Сто- е, В листі від е, страхової компанії написано, коли вам ва- він не потрібний, то ви тоді по- повертаєте його в страхову компанію. Все. А
А якщо у тебе це хронічна проблема, то скільки ми тут будемо жити, вони постійно, страхова компанія ОК або інша, в яку ми перейдемо, якщо захочемо, то вони будуть сплачувати скільки?
розумію, я так розумію.
двісті з чимось євро, да?
До двохсот шістдесяти шести в них в листі було написано, що вони сплачують.
І тепер ці розходні матеріали будуть за рахунок АОК також.
Але так, і я повинен, я повинен, як вони написали в листі, звертатися взагалі до їхнього партнера, який поставляє ці, ці апарати, і по всім технічним питанням, по розхідним матеріалам я до них звертаюся, і вони повинні мені його. Воно входить в ту оплату і щомісячну, що платить страхова компанія цій компанії. Я, і вони, а ті мені безкоштовно повинні надати. Єдине, я щось повинен ще прийде мені рахунок, заплатити там десять євро, якихось там, не знаю, як воно називається, це таке символічне.
А тепер у мене буде корисне запитання, дуже швидке, але воно мені треба почути. Я тобі його радила ще до операції. Якби повернутись назад, ти би пішов на операцію?
Звичайно, ні, тільки я добавлю, що аргументом то було зустрічі з корейськими лікарями, які мені...
Тобто не дружина порадила, це було до сраки. Ну, правда ж?
Ну, насправді, звичайно, це, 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 звичайно, це моє здоров'я, і мені хочеться, щоб це мені сказав спеціаліст.
Тому що дружина просто в інтернеті знайшла інформацію. Розкажи ще раз вкратце про корейських лікарів.
Так, випав цей момент, я про нього не сказав. Якраз в цьому періоді, коли у нас ми про це обговорювали, наш знайомий, який має общину, я так розумів, серед корейців, підсказав, що є якби на добровільний, ну, точніше, як
Вони при церкві проводили якісь е- огляди людей
огляд, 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 да, огляд своїх, якби, не, напевно, прихожан, тому подібне. Ну і нам, як, так як він наш товариш,
через маму, через те, що...
ну, то таке діло, да.
Ну, да, да.
Да. Він запро-, він запропонував, ми могли перевірити своє здоров'я. І я, і, а ці лікарі взагалі, ці люди останнім часом, так розумію, то лі, то лі в Америці, то лі, то лі в Німеччині, я не пам'ятаю, де вони за, за кордону, да, але вони, да, ці в общині церковній, і вони своїх українських, якби, колег, прихожан, чи як назвати, провіряли, і ми туди попали.
В Америці, так, так, так. Коротше, лікарі приїхали в Україну з Америки, щоб...
Хоча ми не являємося такими прихильниками.
Чуєш, ну це було вже ж у тебе були якісь документи після лікаря, да? Мені здається. Помниш?
Ні, тільки слова. І він, він мені сказав, він, він сказав мені за цей апарат,
Не було документів? Ну це ж було після операції. Ти точно?
да, уже після, хоча не пам'ятаю точно.
Після операції це було.
Я думаю, після, тому що я б, я б не пішов би, напевно. Якби я почув би це раніше про це все, і він мені рекомендував, як спеціаліст, який ще працює за кордоном, то, звісно, я б спробував. Але ж, ну, це ж якби тисяча триста ще й тоді курс був, курс тоді був, і да, ми тоді ж наша, що там, квартира ж, да, квартира була, виплачували, і це було, і курс це тоді був вже ж тоді двадцять, чи скільки до двадцяти, чи двадцяти чотирьох, ну, зовсім не, не та ситуація.
У нас грошей тоді не було. Да, да, да.
Це дуже було дорого.
Ми могли б, а, так, так. Ми Жигуля тоді в хорошому стані, нормально, класну машину за три тисячі продали.
Ну, ключовим було, що і, і, і...
Матіз, о! Матіз, твій Матіз, що ми продали, якраз це був Матіз.
Да, Матіз, да. Ну, я пам'ятаю, коли ми це спорили, ключовою було, коли мама про це дізналася, вона нам е, якісь там, да, е, та, каже, я вам допоможу, помніш, да, з грошима, і, да, і оце всі скинулися, щоб е, купити цей апарат.
Всі, да, і твоя, і твоя, і твоя, моя, всі там, всі підключились. Да, ми тоді квартиру купили, ми тоді у нас не, не дуже в Києві.
Да, да, да. От така історія. Історія храпа, історія апноє. Я вам все ж таки покажу старий, як він виглядає.
Зараз,
А, тобто йде отака, має бути розетка, звісно, йде отака апаратура, маска. Скільки маска? Півтора-два метри, скільки?
я не знаю, не маска, а шла, шла, ти маєш на увазі.
Ну, коротше, шланг, шланг, да, маска. І от тут є от цей контейнер.
Ось так одягається.
От у Віталіка отака зараз маска. І, звісно, є недолік, бо ці шланги по волоссю, вони йому передавлюють. І, звісно, іноді люди думають, що у нього тут заполоси на щоках. Ну, коли оточність там якась, знаєте, зранку буває заспаний або на живіт ліг спати, то, звісно, воно давить.
Зараз будуть вже резинки будуть.
Зараз у нього буде ось так. Резинки, невідомо, як вони будуть сидіти. Ну, коротше, так, є недолік, але щоб ви розуміли, що це ціна життя, насправді.
Пробуємо.
Тому що ця апноє, храп, е, зупинка дихання у вісні, вона може бути кожна, може бути остання. Дивіться, отут, е, як і в чайнику, образується наліт. Е, тому треба брати дистильовану воду.
Але сьогодні мені повідомили, що можна і використовувати очищену ту, що ми п'ємо. І навіть, навіть цей менеджер сказала, що краще дихати те, що ти п'єш.
Можна. Коротше, типа, е, виробник каже, фільтровану воду, яку ми п'ємо, типу, заливати. Ну, от,
Не виробник, а дистриб...
дистриб'ютор.
дистриб'ютор.
Коротше, ну от, заливаємо, але є отут такий нальот. Ось. І а, цей нальот а, я чистила. Чи ти теж вже чистив?
Чистила давно ти.
Давно я чистила, бо у мене четверо дітей, і руки не доходять чоловіку допомагати. Коротше, чиститься він на чайник води, там на літр води сто грам лимонної кислоти, в якийсь тазочок все це заливаєш і чекаєш кипятком. І чекаєш, поки воно охолоне, і ото все, воно все буде ідеально чисте, як новеньке.
Тож, ще раз, у нам в Україні, в Україні радили дистильовану воду.
Угу.
Тут також є рекомендація дистильованої води.
Це і правильно.
У Віталіка тут пляшка стоїть, але коли вона закінчується в Кауфланді, то він користується звичайною водичкою. І ось так оце виглядає. Цьому апарату вже сім е, років. З хвостиком. Ні, ну сім, сім з половиною десь років. Ми взимку з сімнадцятого року ми взимку їздили, або в вісімнадцятому.
з сімнадцятого року.
У нас мала.
Ні, ні, сімнадцятого там записано.
Ага, ну, коротше, так що ось така історія. Цю історію я дуже давно вже хотіла з вами поділитися, але, е, знаєте, така, ну, інформація завжди була недостатньо, і я не знала, чи комусь це може стати в нагоді. А зараз, коли у мене в деяких інших сферах люди е, дякують за те, що поділилися, і я думаю, можливо, це вам стане у нагоді, оця інформація. А, тож, дякую всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей.
Ні, він дійсно, дійсно хочу повторитись, що він не тільки такого проблеми з апною, а дійсно, якщо хто мало спить, кого, хто не висипається, хто, кому, кого немає часу на, на це, то навіть інструкція пам'ятає, що там ніби з таким апаратом і чотири години вже достатньо до сну.
Достатньо для сну.
То
Можете загуглити CPAP-арпарат, називається CPAP-арпарат з...
вони різні, в нас там випадку ResMed.
Да, кстати, фірми різні бувають, і ціни різні, і хто в Німеччині, ви а, можете отримати його безкоштовно.
Ну, якщо, якщо наш безполумок працює з сімнадцятого року, то, то напевно вже можна і радити.
Да. Ми його не продаємо, якщо що, ми просто користувачі.